Я та сама людина, які дуже часто в інтернеті пишуть, що я уродка, яка не вміє одягатися і нормально фарбуватися. Зазвичай хейт пишуть люди без фоток або з закритими профілями, але все-таки кілька живих акаунтів я знайшла. Тому пропоную повторити макіяж людини, яка мені написала:
Ви виглядаєте несучасно і дуже яскравий мейк. Впевненості ви не відчуваєте.
Авторка цього коменту виглядає ось так. По-перше, мені справді подобається її зовнішність, така карколомна блондинка. А по-друге, її макіяж реально відрізняється від мого, тому інтригуюче повторити. Перше, в неї досить незвичний макіяж очей, тому що я помітила, вона затемняє не лише зовнішній куточок ока, а й внутрішній. За рахунок цього погляд виходить таким більш глибоким і загадковим. Реально дуже класна техніка, я б використовувала її частіше. Також у неї дуже відрізняються брови, тому що я свої, наприклад, взагалі не чіпаю, максимум зачесую наверх, а в неї прям така досить чітка виразна форма. Видно, що вона їх промальовує. Я б, наприклад, так не робила, але головне, щоб їй подобалося і було комфортно. Губи в неї бантиком, така прям трошечки Тіна Кароль і дуже рожеві помади. Я таке не люблю, але, можливо, якби я була білявкою, я б теж таке зацінила. Поки я готуюсь показати вам результат, пропоную підписатись на мене, тому що в мене багато позитивного дівчачого контенту. Ось який макіяж у мене вийшов, пишіть, чи схоже, і як би ви взагалі відреагували на подібний коментар.